Чи плануєте отримувати зимову підтримку від Зеленського?
Чесно говоря, ще думаю. В прошлый раз не, не получала. Може, навіть хлопцям перекинуть якісь ті самі п'ятсот гривень, вони їм пригодяться, бо наші ж бідолахи Верховної Ради тільки красти можуть.
Та я в минулому році не отримувала, а в цьому році думаю отримати, щоб передати на З С У.
Ну да, а чого би і ні?
А на що плануєте витратити?
На комуналку.
Взагалі так.
На що плануєте?
А аптека більше.
Ні. Я її навіть не хочу отримувати. Зачем?
Не планую, я не подавалась. Я думала, але ну, щоб їх задонатити потім, але щось не знаю, якась дурна вообще ціль, краще б зразу їх спрямували на благе діло.
Так, вже подали заявку.
Супер. На що плануєте витратити?
Та чи на продукти, чи на комунальні послуги.
Даже не знаю, не думала над цим питанням. Ну, можна, да, на комунальні.
Так.
А на що саме?
Ну, я так думаю, на донат З С У або на комунальні послуги.
Не знаю ще. Можливо, і да, тому що зараз важкі часи, <laughs> не знаю.
Я вважаю, що для фронту не вистачає, а роздавати ще тисячу донать, а тоді ще і тисячу бери від держави. Ні, краще на війська.